Цих 24 мільярдів, які ми продаємо, після того, як, наприклад, ми вступимо в Євросоюз, наша цифра може зрости до 100 мільярдів. До 100 мільярдів рік.
Нічого собі.
В рік. Да? Тобто це буде. Там, наприклад, там, я думаю, що це буде Китай, з ким ми маємо вже домовленості.
Ну, в 4 рази. Суттєво.
Це Саудіти, я думаю, що це будуть. Тобто ми можемо реально вирости там, в 4 рази. А у Польщі сьогодні аграрної продукції, які вони випускають, це 50 мільярдів. Вони розуміють, що ми їх прямі конкуренти. Тому вони сьогодні хочуть, щоб ми не були в Євросоюзі, ми сьогодні не торгували з іншими союзниками, наприклад. Там, да? Справа, я думаю, тільки в цьому. Справа в грошах.